Вітаю на уроці математики. І тема нашого уроку – метр. Налаштуємось на роботу і трохи розімнемось. Назви число. сімдесят один. Скільки в цьому числі десятків? сім. А скільки одиниць? Одна одиниця. Назви число. сімнадцять. Скільки десятків? Один десяток. Скільки одиниць? Сім одиниць. Назви число. Скільки в цьому числі десятків? П'ять десятків. А скільки одиниць? Чотири одиниці. Назви число. Сорок п'ять. Скільки десятків? Чотири десятки і п'ять одиничок. Давай пригадаємо. Скільки сантиметрів в одному дециметрі? Так, один дециметр – це десяток сантиметрів або десять сантиметрів. А в двох дециметрах? В двох дециметрах два десятки або двадцять сантиметрів. А скільки ж сантиметрів в трьох десятках? тридцять сантиметрів. Абсолютно правильно. Давай подумаємо, поміркуємо, що можна виміряти у сантиметрах? Наприклад, печиво. Яка довжина печива? чотири сантиметри. Яке за розміром печиво? Маленьке, згодна з тобою. А що можна виміряти в дециметрах? Наприклад, стіл. Так. В цьому столі чотири дециметри. А який за розміром стіл? А в порівнянні із печивом? Більше за печиво, значно. А якщо треба виміряти довжину чогось більшого, ніж стіл, довшого, які одиниці вимірювання нам знадобляться?
Саме сьогодні ми про це й дізнаємося з допомогою нашого посібника з математики. Тож підготуємо його та відкриємо на сторінці п'ятдесят вісім. Придивись уважно. Ось така сантиметрова стрічка, поділена на сантиметри, допомагає кравцям знімати мірки перед пошиттям одягу. А цей інструмент використовують столяри. Цей інструмент називають складеним метром, бо він складається з рухомих відрізків завдовжки один дециметр кожний. Подивись, в твоєму посібнику теж є складений метр. Давай полічимо, скільки дециметрів вміщує цей складений метр. Один дециметр в ньому – це одна рухома частинка. Одна частинка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тож складений метр складається з десяти рухомих частинок, з десяти дециметрів. десять дециметрів разом складаються в стрічку завдовжки в один метр. Метр – це одиниця довжини, яку скорочено ми записуємо буквою М. А читаємо букву М як метр. Придивимось уважно до таблиці в завданні один. В одному метрі у нас цілих сто сантиметрів. Також в одному метрі десять дециметрів. А в одному дециметрі десять сантиметрів. Сантиметрами виміряють невеликі довжини, наприклад, довжину олівця. Дециметрами міряють більші довжини, довжину стола. Ну а метрами міряють великі довжини, наприклад, довжину класу.
Порівняй рівності лівого і правого стовпчиків. Давай прочитаємо кожен рядок. Один метр дорівнює сто сантиметрів. Або одну сотню. В одній сотні сто одиничок. Один метр – це десять сантиметрів, дециметрів. Тож одна сотня складається з десяти десятків. Один дециметр – це десять сантиметрів. А один десяток – це десять окремих одиниць. В одному метрі стільки сантиметрів, скільки в одній сотні одиниць. А ще в одному метрі стільки ж дециметрів, скільки в одній сотні десятків. Давай спробуємо порахувати сантиметри та дециметри та обчислити рівності. Розпочнемо з першої рівності. десять сантиметрів додати вісімдесят сантиметрів, відняти п'ятдесят сантиметрів. Пригадай, міркуємо ми так. Один десяток додати вісім десятків і відняти п'ять десятків. Давай порахуємо. Отже, один десяток додати вісім десятків буде дев'ять десятків. А тепер від дев'яти десятків віднімаємо п'ять десятків. дев'ять мінус п'ять буде чотири. чотири десятки. А як ми запишемо чотири десятки числом? чотири десятки – це число сорок. Обчислимо другу рівність. дев'яносто дециметрів відняти шістдесят дециметрів, додати сорок дециметрів. Давай будемо додавати віднімати тільки десятки. Від дев'яти десятків ми віднімемо шість десятків.
Буде три десятки. І тепер до трьох десятків ми додамо ще чотири. три плюс чотири буде сім. Тож разом ми отримаємо сім десятків або число сімдесят. І остання рівність в цьому завданні. Від десяти метрів ми віднімаємо дев'ять метрів. десять мінус дев'ять буде один, звичайно. Запишемо це. А тепер трохи почаклуємо. Перетворимо один метр на дециметри. В одному метрі десяток дециметрів. А тепер пригадаємо, скільки сантиметрів в дециметрі. Один дециметр – це десяток сантиметрів. Тож в десяти дециметрах буде десять десятків сантиметрів. Тобто сто, абсолютно правильно. Я тебе ще не заплутала? Пропоную трохи відпочити та порухатись, щоб з новими силами продовжити роботу на уроці. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп.
Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Трохи відпочили, з новими силами повертаємось до роботи. І перейдемо на сторіночку п'ятдесят дев'ять. Там нас чекає завдання чотири. Розглянь числа тридцять сім і сімдесят три. У віконця нижче впишемо відповідні до завдання числа. Перше завдання. Цифра три в першому числі, в числі тридцять сім, означає яку кількість одиниць? Три десятки одиниць. А три десятки одиниць – це скільки числом? тридцять, абсолютно правильно. Цифра три в другому числі, в числі сімдесят три. Скільки одиниць позначає? В числі сімдесят три цифра три позначає три одиниці.
В першому числі числі тридцять сім. Цифра сім означає сім одиниць. А в другому числі, в числі сімдесят три, цифра сім означає сім десятків. Числом сімдесят. Придивись уважно. Коли ми визначали, скільки одиниць позначає та чи інша цифра, у нас вийшло, що одна й та ж цифра в різних числах може позначати різну кількість одиниць. А ми рухаємося далі і переходимо до завдання п'ять. Обчисли рівності. Рівності з кількома діями ми обчислюємо по черзі. Тож, в першій рівності до двадцяти додамо сорок. Міркуємо так. До двох десятків ми додамо чотири десятки. Буде шість десятків. шістдесят. А тепер від шістдесяти ми віднімемо один. шістдесят мінус один буде п'ятдесят дев'ять. дев'яносто мінус сорок і мінус один. Від дев'яти десятків ми віднімемо чотири десятки, п'ять десятків, тобто п'ятдесят. Від п'ятдесяти віднімаємо одиничку. сорок дев'ять. вісімдесят мінус шістдесят додати один. Від восьми десятків ми віднімаємо шість десятків і отримуємо два десятки, тобто двадцять. А тепер до двадцяти додаємо одиничку. двадцять і ще один разом буде двадцять один.
В наступній рівності все набагато простіше. До трьох десятків додамо чотири десятки. сім десятків. А тепер від семи десятків віднімемо п'ять. сім десятків мінус п'ять десятків буде два десятки. Або число двадцять. За потребою постав відео на паузу та обчисли самостійно наступні дві рівності. Запиши результат. Потім повернись до перегляду, і ми разом його перевіримо. п'ятдесят плюс десять плюс один. п'ять десятків плюс один десяток – шість десятків, шістдесят і ще один – шістдесят один. Ну а в останній рівності ми отримали результат шістдесят. І, звісно, задача. Математика без задач нікуди. Тож завдання шість розв'яжемо наші задачі. Почнемо з задачею під буквою А. Придивимось уважно до схеми до задачі. В першій схемі перший відрізок дорівнює семи. Скільком дорівнює другий відрізок, невідомо. Але нам сказано, що різниця між ними три. Тобто другий відрізок менший за перший на три. Як же нам дізнатись довжину другого відрізку? Збільшити перший відрізок на маленьку різницю три. Запишемо розв'язання. сім зменшимо на три. І ми дізнаємось довжину другого відрізку. сім мінус три буде чотири. Тож, виходячи з малюнку поряд із схемою, це була задача про вареники. І ми отримали відповідь чотири вареники.
Перейдемо до задачі під буквою Б. Як думаєш, про що ця задача? Так, про жолуді. Подивимось на схему. Мабуть, спочатку було п'ять жолудів. Адже про це нам каже перший відрізок. Другий відрізок невідомий. Але що нам сказано про нього? Яка є підказка? Другий відрізок більше чи менше за перший? Тож означає, що число в другому відрізку має бути більшим на два. Яку задачу можна скласти? Олесь зібрав п'ять жолудів, а Гануся на два більше. Скільки жолудів зібрала Гануся? Щоб дізнатись, наскільки, скільки це на два більше, ми п'ять жолудів збільшимо на два. п'ять плюс два дорівнює сім. Тож, скільки жолудів зібрала Гануся? сім жолудів. Абсолютно правильно. Останню задачу під буквою В. Склади та обчисли самостійно. Звертай увагу на стрілочку та знак запитання. Постав відео на паузу, склади задачу та розв... запиши її розв'язання та відповідь. А потім повернись до перегляду. Перевірки цієї задачі не буде, тож рухаємось далі. А далі нас чекає самостійна робота. Постав відео на паузу, обчисли ланцюжок прикладів та запиши результат. Після закінчення уроку обов'язково сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. Ну а ми рухаємося далі. Адже час підсумувати наш урок. Скажи, у тебе все вийшло? Чи були, була потрібна допомога? А можливо, нічого не було зрозуміло?
Ми гарно попрацювали, як справжні бджілки-трудівниці. Тож час гарно відпочити. Я тобі дякую за твої старання та увагу на сьогоднішньому уроці. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!